Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на перше серпня. У Київській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох, та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Хмари, які з'являться у Києві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади відсутні. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Житомирі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу. У Сумській області денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Ясна погода буде триматися у Сумах впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Харкові вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Дощ не прогнозується. На Донеччині очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Донецьку погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без дощу. У Луганській області денна температура буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Луганську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох. В Одесі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Ясна погода буде триматися у Миколаєві впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вдень у Запоріжжі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох вдень, та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. У Львові на небі не буде жодної хмаринки. Опади відсутні. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Ранок у Тернополі буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. До обіду у Чернівцях протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без дощу. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти семи та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Незважаючи на похмурий досвітній час, в Ужгороді з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки та до кінця дня погода буде ясною, дощ не очікується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень в Рівному хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, опади відсутні. На Волині очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Ранок та вечір у Луцьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, дощ не прогнозується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти.
Ранок у Хмельницькому буде похмурим, але вдень небо проясниться, та ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опадів не прогнозується. У Полтавській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень у Полтаві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ясна погода буде триматися у Черкасах впевнено, вдень можлива недовга хмарність, дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. У Вінницькій області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Вінниці погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому сьогодні все. Нехай день ваш буде гарним та спокійним. До зустрічі!